И всем привет, ребят, с вами Матвій дев'ять вісім дев'ять. Сьогодні ми будемо грати в Domination. В цю гру, яку я зараз заходжу, ми сьогодні будемо грати. Да. І нам прийдеться виживати, захвачувати територію. Ну і робити все такого от, типу, роду. І зараз ми заходимо в одиночну гру. Ми будемо все починати спочатку. Спочатку, да. Ось все будемо починати спочатку. Ну і. А ви поставте лайк. Я не знаю, ви таке ще на моєму каналі можете і не побачити. Реклама, допустим. <laughs> Допустим, доп... м. Вот, все. Я почав, я тут поміняв ще й колір. Я можу ще раз таке зробити. Все. Я хочу зробити отакий от прикольненький зеле... Вот такий от, ко- вот такого, щоб було. Ну, а ми виберемо країну. Пишіть в коментарях, ш- пишіть в коментарях, за кого ще хочеться, щоб я пограв. Ну, а сьогодні ми будемо грати за Україну. Так. Я думаю, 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 думаю. Е, Крим мені, в принципі, не потрібно. Ну, потім, може, і колись повернемо собі Крим. Я можу тут время прискорити. Ви теж цю гру можете скачати. Ссылку я не дам. Вибачте мене вже реально. Бо я ссылку вже вам не хочу давати. Ну, я вам. Ну, я вже розказав, як ця гра називається. Вона в плеймаркеті та й теж і є. Вона і в плеймаркеті є, коротше. Вона і в плеймаркеті є. Я не знаю, який мені колір підобрати. Вот, червоний, все. Червоний. Я хочу атакувати Молдову, але я не хочу на неї. А ну хоча я можу, можу і в принципі і піти. Да. Ой, боже. Головне, щоб на мене країни не пішли. Я вже отак от розвив свою територію. Хорошу. Тепер мені потрібно ще на когось нападати або чекати, доки хтось ще вже нападе на Русію. За, тут за Грузії війна.
Да. Ухо. Е, напишіть, ні, не пишіть нічого. Просто поставте лайк і підпишіться на канал. Я не буду вас спамити того всього роду. Просто підпишіться на канал. Мені було приємно. Просто в мене сьогодні ще й день один мого ангела. Так? Ну, не важно, там. Нам на Росію ніхто не нападає. А сам я піти не хочу, а то мене зразу візьмуть. А то мене зразу візьмуть, якщо я піду на, Раш... на Росію. Робимо зелений колір. Може, зелений нам поможе колір. Я можу і нападати і на дальні країни, в принципі. Може, на Казахстан. <laughs> Ні. А може? На мене Туреччина вряд ли піде, но вона входить в союз. Та і проти неї може і все на Монголія. Не, лучше валить, я не зможу. Це що таке? Це хто таке? Це що таке? А, ладно. Не буду я ризикувати. Я собі тут чуть-чуть претензії в мене є. З ким? Ладно. Росія, віддай Крим! Я зараз рекручу собі чуточку войск. Рекручу. Подождіть, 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 друзі. Як ви бачите, я нічого не робив. Муха. Той я і от нічого не захвачу. Я тут чуть рекрутив собі військ. Да, бо Україна. Ой, у мене ще військо появилось.
Литва на Росію напала. Все, вони зараз підуть. Все, хорошо. Готовлюся, готовлюся. Все, да. На Росію вже пішли. Треба чекати, доки нападуть, нападуть. Бо так просто не атаку, не атакують. Мені ще й Крим надо. Якимось чудом, щоб. Я оголошу війну. Ой. Я, я не знав. Я не знову оголосив. Чо, да. От Японія вже пішла. Тихо, тихо. Не нападаємо поки що. Ой. Да. Да, треш.
Малий! Давай, може, я з'їдам тік-ток блін.
Да, в мене вже ці стільки цих пауз, що невозможно жити. О, боже, тут Пакистан.
Так, Надія Миколаївна, де ти є?
Да. Та подожди, вже хтось заатакуйте Росію.
Треба хороше діло зробити.
Я вже хочу атакувати. Я вже хочу атакувати.
Та тут хіба тебе знайти?
Я вже хочу атакувати.
Де ти? Не бачу.
Так.
Каже, а ухо, та не бачу.
Китайоза.
А, тут. Так, а ну найди мені примерно нитку підходящу.
На. Тут грин, тут світ перевернутий.
Примерно до цього. Жовта, червона.
А,
Ага.
Тут треба зв'язати
тут світ перевернутий.
Поняла.
резину.
Ай, момент, чекай тут.
Ой. Бразил.
А любу примерно там.
Так.
Червона, ну не чорна.
Ну, страждать так страждать, друзі. Туреччина, ти що делаешь? Туреччина! Туреччина! Це все хорошо. Ну пусть і ми отоб'ємось. Да. Київ захватили. Да. Щось довго я не прожив. Все, поразка. Ваша країна розвалилася після опору протягом дев'яти тисяч днів. Ладно. Ну а так, ребята, це було відео прикольно.
Чуєш?
Ну а так, всім удачі, всім пока.
Ні, це я за окулярами ходила, бо мене все пейки були. Ти близько.